Свічки зараз дуже на часі, так як є проблема з опаленням бліндажів, там немає дров від слова взагалі, і є загроза, що бліндаж від опалення дровами світиться на тепловізор, тому хлопці використовують свічки. І якщо в тому році використовували свічки в маленьких ємкостях, маленьких баночках, то в цьому році дайте велику банку, щоб можна було вкинути рюкзак, відправитись на позицію, використовувати її на протязі довшого часу, щоб вона зігрівала, підсушувала. І ту саму чашку кави, ту саму мівіну можна за допомогою окопної свічки приготувати. Вперше веземо піддони в кількості п'ятнадцяти штук. Це замовлення наших хлопців, так як там дуже складна ситуація. Ворожа артилерія зрівнює все. Хлопці мають облаштувати бліндажі і позиції. Сьогодні ми відправляємо з нашого штабу найвартісніший, найвагоміший вантаж до наших хлопчиків. В поїздку сьогодні відправляються пташечки в кількості п'ять штук, також тепловізори, генератори, піддони, ліки, свічки, багато продуктів харчування, засобів для облаштунку бліндажів і також позицій. Це все їде до наших захисників. Ми вдячні всім, хто долучився до збору цієї поїздки. Особливо вдячні сільхозвиробникам, які надали пальне на цю поїздочку, і також приватним підприємцям, які теж долучилися до збору пального. Дякуємо кожному, хто приніс навіть ту саму пачку вологих серветків, пачку ліків, ті, хто донатили коштами на те, щоб ми придбали газові балони, сокири, болгарки. Дякуємо друзям з Фінляндії, які передали нам через перевізників чудовий генератор, який теж сьогодні відправляється на схід. Один генератор інверторний ми придбали, друзі, за ваші донати. Він теж сьогодні їде працювати до наших захисників. Від наших колег-волонтерів і громад Вінницької області, які готували голубці, вареники, морква, сало в різних видах, щоб наші хлопчики посмакували домашньої їжі. Так, хлопці, що там?
Міша, що? А що тут за посилки такі?
Це особисті посилки хлопцям по їхнім потребам, що вони нам скидали. Друзі, робота продовжується, наближаємо перемогу, хто як може. І долучайтеся, приходьте, приносьте, донатьте. Хто як не ми, підтримаємо наших захисників, які зараз наближають щохвилинно, щоденну перемогу нашої держави. Дякуємо всім, дуже дякуємо.